Запорізькі поліцейські заочно повідомили про підозру росгвардійцю, який катував цивільних жителів тимчасово окупованої Михайлівки. Про це повідомили у Національній поліції України. За даними Офісу генпрокурора, йдеться про підполковника Германа Колаєва, який був незаконно призначений військовим комендантом Михайлівки на Запоріжжі. Як зазначають у відомстві, окупант організував катівні. Там він власноруч жорстоко допитував цивільних, щоб вибити з них гроші та змусити співпрацювати. Фігуранту справи інкримінують порушення законів та звичаїв війни. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Верховній Раді пропонують зменшити штраф за неуточнення даних в Т Ц К. Відповідний законопроект зареєстрували на сайті Верховної Ради. Там пропонується надати українцям знижку у п'ятдесят відсотків при сплаті штрафу за несвоєчасне уточнення військово-облікових даних. Тобто у разі схвалення цього законопроекту громадяни зможуть оплатити штраф у розмірі не сімнадцяти тисяч гривень, як це є зараз, а лише половину суми – вісім з половиною тисяч.
У тимчасово окупованому Криму росіяни незаконно ув'язнили понад двісті людей. Про це повідомила прес-служба представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Зазначається у повідомленні, що сорок три людини арештовані, сто п'ятдесят одна ув'язнена, двадцять шість людей перебувають без статусу. До того ж, зауважують, що більшість в'язнів – це кримські татари, і їх перемістили у російські ізолятори.